Ужгородська майстриня Марина Федчик в арт-просторі «Станція Уж» презентувала авторську виставку картин під символічною назвою «Цур, я в хатинці». тридцять одна робота виконана акрилом на дереві та Д В П матеріалі. Ці малюнки – це своєрідні ескізи ляльок, які так і не були пошиті, зліплені чи скроєні. Тому й назвали їх ляль-картинами. Тут є відгомін на події сьогодення, своєрідне втілення яскравих особистостей і творче трактування образів із міфів. Для Марини ці малюнки – можливість продовжувати займатися творчістю, коли немає натхнення робити ляльок.
Основна ідея – відволіктися від тяжких думок і втілити в життя всі свої нереалізовані ляльки, які мали би бути за цей рік, але замість ляльок це вийшли лялькартини. Ну, є картина одна, яка навіть вже в каркасі стоїть, але треба дуже багато ще часу і натхнення на те, щоб цих ляльок. Я думаю, що вони вже так залишаться. Прийдуть, будуть нові.
На відкритті виставки в арт-просторі «Станція Уж» усі відвідувачі мали змогу не просто переглянути картини і поспілкуватися з авторкою, але й залишити свої відгуки про творчість Марини Федчик у спеціальному блокноті спогадів. Переглянути оригінальні ляль-картини можна у залі арт-простору в Ужгороді на вулиці Швабській, дев'ять ще впродовж місяця.